Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео буду готувати <clears throat> відбивні. Але не таким простим, звичним для мене способом. Наприклад, я готувала, просто різала м'ясо, відбивала, посолила, поперчила приправами, якими там ще подобається, приправила. Трішки постояли, в борошно, в яйце вмочила і на сковороду жарить. Сьогодні буду готувати в маринаді, буду маринувати від, від, свої відбивні. Знайшла такий рецепт в інтернеті, цікавий. Можливо, ви вже готували по такому рецепту, але хто не готував, то дивіться, може вам сподобається і також приготуєте. Але стався в мене такий казус при монтуванні відео. Випадково я видалила початок, коли я готувала маринад на свої відбивні. Вже думала не публікувати це відео, але потім думаю, ну дуже смачні вийшли відбивні. Жалко мені, що це відео не зможу вам показати, тому вирішила зняти початок. Як готую маринад, буду просто вам розказувати, як я готувала. Взяла миску, таку, як у відео я використовую. Вона пуста, але я розказую, що я в неї клала. Більш як середню цибулинку, таку більшу взяла, потерла на дрібненьку тертушку, на саму дрібну, сюди в миску. <clears throat> Добавила води, отакий стакан у мене двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, отак, десь в мене було трішечки більше, як пів стакана, можна сказати, що пів стакана води, солі за смаком, залежно від кількості м'яса. У мене м'ясо було самого битка свинячого один кілограм сто п'ятдесят грам. Добавила сюди перчик мелений, коріандр мелений. Якщо ще якусь любите приправку, можна ще додати там до свинини якусь може. І додала чесничок. п'ять зубчиків чеснику. У мене не дуже великі були зубчики, тому я додала п'ять зубчиків. Якщо великі, то буде достатньо й три. <clears throat> Добавила ложку столову олії сюди. Все гарно перемішала цей маринад. І потім свої відбивні у цьому маринаді вмочала і складала в іншу мисочку один на одний, щоб вони маринувалися. <clears throat> Мясо я, сам биток у мене свинячий, такий чималий був, і в мене вийшли такі великі, як відбила їх, то вони такі великі битки. Я їх не розрізала, Так, залишила і потім, і вони в мене такі товстенькі. В мене люблять товстенькі відбивні, тому в мене, якщо хочете тонші, можна робити тонші, тут немає значення, тут головне маринад який. І потім я їх просто вже як пожарила, то розрізаю пополам. Вони чималі, розрізаю пополам і так на бутерброди, чи так і їдять уже в мене розрізані. В маринаді відбиті вже відбивні, замариновані, нехай постоять десь, ну, з півгодинки. І потім можна вже жарити. Далі в відео вже я показую, як я готую яєчну суміш, жару свої відбивні, які вони вийдуть, все. Промаринувалося моє м'ясо, відбивні мої. Готую яйця, щоб їх вмочати і жарити. Троє яєць поки що розбила. Добавляю трішки багато, десь одну третю чайної ложки солі, столову ложку сметани добавляю і розмішую. Вже спецій ніяких не сюди в яйця не добавляю, там достатньо у м'ясі. Розколочую зараз, підготувала борошно, буду вмочати в борошно і в яйце і жарити. Нагрілась у мене сковорода з олією, налила олії сюди і буду вмочати свої відбивні. Беру одну відбивну, вмочаю в борошно і вмочаю в яйце. І відправляю на сковороду. І так буду жарити всі свої відбивні. Вогонь трішки більше, як середній у мене стоїть. Потім буду регулювати, щоб вони і прожарилися. Кришкою не накриваю. І нехай жарять. Піджарилися в мене з однієї сторони вже відбивні. Не сильно ще так, як би хотілося, але я перевернула, тому що виділяється сік. Щоб не були сухі відбивні, то я перевертаю, а потім ще раз переверну і дожару з цієї сторони. А поки що нехай піджарується з іншої сторони. Пожарила я свої відбивні, вони вже навіть трішки схололи. Отакі вони вийшли в мене. У мене такі товстенькі вони.
Розрізала, щоб вам показати, які вони, як виглядають всередині. Такі соковиті, смачні спробувала. <clears throat> Хочу сказати по приготуванню, яке в мене є, що я помітила, що так як у такому маринаді їх маринувати, то потрібно дивитися при жарці, зразу більший вогонь, як виклали, а потім зменшувати, щоб і прожарилися, але щоб і не горіла цибулька, часничок там потертий. Як буде великий вогонь, то почне горіти і потім не прожариться, потрібно буде швидше їх знімати і не прожариться відбивні. Так що регулювати вогонь потрібно. А так вийшло смачно, соковиті вийшли відбивні. Так що пробуйте, кому сподобався такий спосіб приготування відбивних. Такий. Приготувала смачненькі відбивні і вийшла на двір по дрова. Сьогодні в нас морозець такий гарненький. Думаю, грубку протопити. Ну і йду по дорозі, вже дивлюся, скільки в мене роботи буде на весну, тільки потепліє і вперед. Роботи буде море. Ось дивлюся, деревовидний піон. Було тепленько, він вже почав розпускатися, такі брунячки, листочки навіть вже так стали, наче розпускатися. Але я завжди кожен рік з нього зламую такі ось сухі квіточки обцвілися, і тут є такі ось коробочки, там може бути і насіння. І оце весь кущ, оце все мені потрібно буде пройти і все пообломувати. Обломую кожен рік його. А тут ось бачу, що моя троянда, це одна тут, а там далі більше, і ще їх там є по дворі. Осінню наче пообрізала, тепер ходжу, дивлюся і бачу, що іще потрібно буде обрізати. А це ось у мене великий такий кущ гібіскус. І на ньому також ось скільки сухого обцвілися квіти і залишилося це, ці коробочки з насінням. І це я вдіваю рукавиці і отак стягую це все з обриваю. Може, хтось і не обриває його, а я обриваю, щоб тоді як кущ зацвіте, то було красиво, бо ці сухі будуть портить вигляд кущика. Так що я щухрую це все. Ось такий кущ, і все я буду чухрати. А тут ось ще одна роза чи троянда. І також дивлюся, тут пообрізала, а там ще цвіли квіточки, і там воно наверху позалишалося не обрізане, також потрібно буде обрізати.
Так що роботи море назбиралося на весну і ще буде більше. Буду знімати вам відео вже змішані такі, і готувати буду на кухні, і буду повсякденне життя, що я роблю, показувати, тому що канал про все в мене, а я останнім часом в основному на кухні. Так що залишайтеся, буду знімати різне і смачненьке, і, як то кажуть, для, і для шлунка, і для душі, для відпочинку. На сьогодні відео закінчую. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.